Зірки Голлівуду отримують за ці фотосесії шалені гонорари. Видання ганяються за багатими, красивими та знаменитими, аби сфотографувати їх оголеними саме на свій журнал. Скільки за це отримують світові зірки і чому наші не отримують нічого, дізнайся прямо зараз.
Популярність будь-якою ціною — основний девіз сучасних співачок. Та оголеним тілом на екрані навряд чи встигнеш вразити. Інша справа — обкладинка та декілька розворотів у глянці.
Девушки раздеваются, но это у них такая профессия, они любят раздеваться.
Світові зірки отримують за це величезні гонорари, ще й непоганий додатковий піар. Виявляється, наш шоу-біз із задоволенням демонструє відверту та агресивну сексуальність безкоштовно.
Мы не платим ни звездам, ни студенткам, ни ПТУшницам, ни королевам красоты, ни мисс Сан-Франциско 2045. Никому.
Судячи з кількості вітчизняного оголеного глянцю, наших і такий варіант влаштовує.
Раздеться — это проще всего, а когда ты это делаешь элегантно, красиво и дорого, то почему бы и нет?
Та як би красиво і елегантно ти це не робив, потрапити на обкладинку чоловічого глянцю не так вже й просто. Баловані топові видання вимагають не тільки гарних тіл, але й популярних облич. Третій розмір бюсту та ідеальна попа у цьому випадку не завжди допоможуть. Зірки розуміють, світити принадами — це вигідно, але знімати весь одяг з себе — прерогатива не кожної зірки. Наталя Гордієнко теж не хотіла роздягатися.
У меня была одна такая фотосессия, но меня там вот, в общем, ничего не видно, я сижу спиной, видно кусочек вот задней моей части тела и спину, и все, ничего. Вот. Ну, а в принципе, больше показывать я не собираюсь.
Ай-яй-яй, Наталю, навіщо ж так обманювати? Так ми тобі й повірили. Тіна Кароль, Джамала, Міка Ньютон все ще тримають марку та опираються цій оголеній моді.
Мне 26 лет, и у меня никогда не возникало желания фотографироваться голой. Вот ни саму себя, ни для себя.
Є ще одна категорія зірок, яким начебто й хочеться, але й колиться така оголена перспектива.
Маша Собко говорила о том, что вот у нее образ, и который не позволяет ей раздеться, что там могут быть платья в пол, а без платьев не получится. Вот Маша нам отказала.
Та, як виявилось, у такій оголеній перспективі не можуть собі відмовити навіть чоловіки. Але на відміну від дівчат, за чималий гонорар.
Чтобы раздеваться где-то в глянцевом журнале, нет. Нет. Я думаю, что нет. Даже за миллион долларов. Хотя <laughs> за миллион можно было бы показать. Мне же не стыдно.
Проблема тільки у тому, чи є що показувати.
Если сильно там хорошее тело, ну почему бы его не показать? Я думаю, что просто у нас в Украине лучше, девушки идут лучше в продажу.
Що ж, виходить так, що у нас неприкриті принади — вигідна річ як для зірок, так і для глянцю. Селебритіс отримують додаткову порцію піару, а журнали — високий оголений наклад.